Розділ шістнадцятий, в якому Марі нарешті щаслива, хоча деколи сама в це не вірить. Я навчилася смиренності і намагаюся знайти хоч якісь маленькі радощі в сірих буднях. Адже це прекрасно, що ти можеш будувати будинок, саджати дерева, квіти, милуватися їх зростанням і ні про що не думати. Марія Кюрі про щастя. Після всіх тривог та труднощів війни в житті мадам Кюрі нарешті настає період, не затьмарений жодними бідами або хворобами. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році лабораторія, яку вона так дбайливо будувала і устаткувала, нарешті наповнюється співробітниками. Марі займає свій корпус, доктор Рего, який повернувся з фронту, свій. Зустрівшись у саду, вчені, дослідниця і практик завжди тепло вітають одне одного. Її дослідники продовжують вивчати властивості радію, а його медики рятувати з його допомогою людське життя. Ірен і Єва вже виросли і перетворилися на розумних і чарівних дівчат, а старша, на радість матері, ще й остаточно зупинила свій вибір на кар'єрі фізика. Вона так само любить науку, як її видатні батьки, і так само прагне до відкриттів, а не до слави. Молодшій доньці Марі хотіла кар'єри лікаря, але Єва вирішує піти шляхом творчості. Займається музикою, пише статті. Обох науковець в рівній мірі приймає, оточує ніжністю і турботою, яких вони були позбавлені під час війни. У повоєнні роки Марі в повній мірі відкриває для себе маленькі життєві радощі, турботи з будівництва заміського будинку, роботу в саду і відпочинок в селі Ларкуест, яке преса жартома, але досить точно називає «Форт Наука». Це невеличке село, розташоване на мальовничому березі протоки Ла-Манш в Бретані і населене рибалками, селянинами і раптом вченими. Ларкуест відкрили для матері Ірен та Єва. До моменту, коли прославлена дослідниця з'являється в селі, тут встигають облаштуватися чи не всі найкращі уми Франції. Першими потрапили в мальовниче приморське поселення історик Шарль Сеньйобос та біолог Луї Лапік. Було це ще у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Місцеві жителі прийняли вчених як хороших сусідів. Всі тут ставляться один до одного з належною повагою.
Завжди вітаються при зустрічі, розпитують, як справи. Сеньобос досі проводить з Ларкуесті кожне літо, користується загальною повагою, а його будинок вважається центром села. Коли вчені вранці вирушають плавати на човні та купатися, то спершу збираються саме до його двору. Кого тут тільки немає. Стан фізиків, крім Марі та Ірен Кюрі, представляють Андре Луї де Б'єрн, Віктор Оже і Жан Перен, математиків Еміль Борель, біологів Луї Лапік. Сам Сеньобос є посланцем від історичної науки. За командою старійшини всі вони вирушають на узбережжя, сідають в човни і самі ж піснями гребуть до крихітного скелястого острівця Рокврас, біля якого весь світ французької науки влаштовує купання, причому Марі плаває чи не краще за всіх. Повернувшись додому, вона з юнацьким запалом вихваляється перед дочками успіхами. Її досвідчене око помічає, хто з колег яку дистанцію проплив, як багато часу провів у воді. Їх всіх вона перемагає у цьому негласному змаганні. Ірен та Єві належить лише хвалити їхню прекрасну Ме. Про роботу в Ларкуесті говорити довго не прийнято, тому Марі часом пропускає денні катання на яхті заради роботи над черговою статтею або роботами в саду. А ось вечірній прийом в будинку Сеньйобаса прогулювати вже не можна. Тут разом з ученими веселяться й мешканці села, всі дружньо грають у рухливі ігри, у слова або в шахи і влаштовують танці. Це завжди так схоже на той рік, який Марі провела після закінчення школи в селі. Вона знову відчуває себе молодою і безтурботною королевою балів Манюсею. І дочки не можуть намилуватися своєю помолоділою матір'ю. Напередодні однієї з таких поїздок у травні тисяча дев'ятсот двадцятого року до інституту радію навідується дуже наполеглива дама. Її звуть місіс Браун Мелоні. Вона редакторка відомого журналу і прибула аж з американського Нью-Йорка, щоб познайомитися з мадам Кюрі. Учена сама запросила місіс Мелоні до Парижа та кілька років домагалася зустрічі з дивовижною жінкою, у якій знаходила справжнє натхнення. Скромна, трохи сумна і помітно втомлена Марі приголомшує американську журналістку. Виявляється, що вона віддала своє відкриття, коштовний радій, на службу людству, нічого не попросивши натомість, а сама при цьому відчуває труднощі з його купівлею для наукових цілей. Зараз весь запас радію, який є у інституті, трохи більше, ніж грам.
йде на медичні потреби. Вченим потрібен ще хоча б один грам. Дізнавшись про це, місіс Мелоні задумує зібрати у себе на батьківщині необхідні кошти, закупити цінний елемент і подарувати його мадам Кюрі на знак подяки за її служіння науці. Багаті меценати С Ш А відгукуються на її прохання не вельми охоче. Тоді заповзятлива журналістка створює громадський комітет і фонд Марії Кюрі, який займається збиранням грошей для закупівлі радію серед американських жінок. Менше року йде на те, щоб необхідна сума опинилася в розпорядженні фонду. У французької вченої натомість просять тільки одне – переїхати до С Ш А і познайомитися з тими, хто допомагав здійснити її мрію. Спочатку Марі не хоче вирушати, подорож морем досить тривала, та й з дочками доведеться розлучитися, але місіс Мелоні стоїть на своєму. Америка рада буде бачити не тільки знамениту мадам Кюрі, але й Ірен з Євою. Їм обіцяють велику подорож і теплий прийом. А церемонію передачі радію запланували й узагалі в Білому домі за присутності самого президента Вільяма Гардінга. Проводжали Марію Кюрі до Америки грандіозним торжеством у Великому оперному театрі. На спеціальному концерті виступають найкращі артисти Парижа, в тому числі вже літня Сара Бернар. Тости на честь колеги промовляють уславлені вчені. Сівши після цього на пароплав, який повинен відвести її за Атлантичний океан, Марі одразу ж зачиняється у своїй каюті. Їй потрібен відпочинок від цієї метушні. Вона навіть не підозрює, що їй приготували по той бік великої води. Коли пароплав у середині травня тисяча дев'ятсот двадцять першого року прибуває до Нью-Йорка, галас довкола мадам Кюрі здіймається небувалий. Чи не всі фотографи збігаються на набережну, щоб увічнити прибуття почесної гості. Тут і делегації жінок, які збирали гроші для фонду Марії Кюрі, і дівчатка-скаути, і студентки місцевого університету, і ціла тьма роззяв. У натовпі виділяються вихідці з Польщі. Вони захопили з собою біло-червоний прапор батьківщини Марі. Для подорожей сім'ю Кюрі по С Ш А устатковують спеціальний залізничний вагон.
У кожному місті найважливіші та відомі люди влаштовують для Марі прийом, на який запрошують часом по п'ятсот осіб. Головні газети С Ш А описують кожен її крок на американській землі. Ірен та Єва вражені. Ось, виявляється, як багато їх мама значить для світу. Університети і школи по всій країні звуть мадам Кюрі прочитати лекцію, після чого присвоюють звання почесного професора. Але у Марі немає підходящої мантії, в якій належить приходити на такі церемонії. В Сорбоні професори-чоловіки зобов'язані носити фрак, а для єдиної жінки з таким високим званням особливого вбрання досі так і не придумали. Щоб пошити для гості мантію, спеціально викликають кравця. Марі в такому одязі не дуже зручно. Тканина важка і заподіює дискомфорт її постраждалим від радію рукам. Справа в тому, що мадам Кюрі весь цей час, як і на початку своїх досліджень, торкається пробірок з речовиною голими пальцями, хоча своїм співробітникам робити це забороняє. Випромінювання впливає на шкіру, тож в лабораторії всі дотримуються техніки безпеки, лише сама першовідкривачка відмовляється від незвичного їй захисту. На найбільший прийом на честь Марії Кюрі Карнегі Холл Нью-Йорка прибуває Ігнацій Падеревський. У Парижі він познайомиться зі студенткою Манею, коли сам був талановитим піаністом. Тепер вона перша дама світової науки, а у нього за плечима посада прем'єр-міністра тепер уже незалежної Польщі. На цьому прийомі Марі вручають безліч відзнак, серед яких найбільш незвичайна – це звання громадянина міста Нью-Йорка. Його вона приймає, на відміну від французького ордена Почесного легіону, від якого Кюрі повторно відмовляється перед мандрівкою до С Ш А. Майже шість сотень американських вчених збираються в місті Великого Яблука наступного дня. Вони щиро вітають свою колегу. Причому хтось робить це настільки гаряче, що травмує Марі її тендітну кисть. Єва пізніше буде жартувати, що ця травма стане для її матері пораненням славою. Передача радіо призначена на двадцяте травня у Вашингтоні. Напередодні Марі приносить документ, який офіційно закріплює цей дар американського народу. Але в документі написано, що він вручається особисто мадам Кюрі.
Вчена протестує, безцінний елемент не може бути її власністю, оскільки вони ще з П'єром вирішили, що радій буде належати науці і всьому людству. На прохання гості до Білого дому терміново викликають юриста, який вносить до дарчої важливу вправку. Радій переходить у власність паризької лабораторії, і тільки після цього Марі погоджується його прийняти. Науковець вирушає у нескінченні поїздки до Філадельфії, щоб прийняти в дар п'ятдесят міліграмів мезоторію. До Пітсбургу на завод, де видобули подарований лабораторії радій, до Буффало, де Марі втікає з поїзда, щоб помилуватися Ніагарським водоспадом. Французька гостя швидко втомлюється від такої уваги. Частину поїздки західним узбережжям С Ш А доводиться скасувати. Більш того, в якийсь момент Ірен та Єва починають замінювати на прийомах свою матір, яка тим часом знесилена відпочиває у готелі. Дівчатам в Америці цікаво все – від прийому у Білому домі до прогулянки Великим каньйоном у Колорадо. Провівши півтора місяця на американській землі, Марія Кюрі двадцять восьмого червня сідає на пароплав до Франції. Її каюта прикрашена неймовірною кількістю квітів і завалена вітальними телеграмами, а у сейфі стоїть свинцева скринька з головним трофеєм, подарованим їй радієм. У Нью-Йорку в неї залишається вірна подруга, та сама місіс Мелоні, яка затіяла всю цю метушню. Пізніше Марі буде згадувати, що американські університети вразили її відмінними умовами для розвитку науки, лікарні чудовою оснащеністю і розвиненою медициною, а жіночі організації своєю активністю. Їй навіть на думку не спадає, наскільки величезний внесок у все це зробила вона особисто своїм надихаючим прикладом. Повернувшись до Франції, Марі розуміє, що надані їй в С Ш А почесті – це не проста гостинність. Вона дуже важливий науковець, і її візит, її слово, її участь можуть забезпечити втілення будь-якого наукового проекту. Змирившись з долею, вона відвідує наукові конференції та закордонні університети. Мабуть, найулюбленішими такими відрядженнями у неї є Сольвеївські наукові конгреси в Брюсселі.
Перший відбувся ще в тисяча дев'ятсот одинадцятому році і познайомив її з фізиками, які творили тоді історію науки. Так що тепер вона їздить на ці конгреси як на зустрічі з друзями. Крім того, Бразилія, Італія, Німеччина, Голландія, Англія, Іспанія та інші країни приймають в себе важливу гостю. Королі і королеви Європи влаштовують на її честь прийоми, а в одному китайському храмі її портрет вішають на стіну поряд з портретами інших благодійників людства. У своїй країні її заслуги теж визнають особливим чином. сьомого лютого тисяча дев'ятсот двадцять другого року Французька академія наук нарешті йде наперекір власній традиції та обирає мадам Кюрі своїм членом-кореспондентом. Тепер вже немає жодних претензій до того, що вона жінка. Навіть інші претенденти на це місце знімають свої кандидатури на її користь і на її честь. Президент академії, проголошуючи вітальну промову, говорить: «Ми пишаємося вашим перебуванням серед нас. Ви перша з французьких жінок стали академіком, але хіба була інша, гідна того ж?» Рік по тому, в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, наукове співтовариство Франції відзначає двадцятип'ятирічну працю відкриття радію. З цієї нагоди уряд призначає видатній дослідниці довічну пенсію, яку до того ж успадковують її дочки. А двадцять шостого грудня у великому амфітеатрі Сорбони проходять урочисте зібрання на честь Марії Кюрі. Тут присутній і президент Франції Олександр Мільєран, і міністр народної освіти Леон Берар. Колегу вшановують ректор академії і голова фонду Кюрі Поль Апель і безліч науковців з усієї Франції. Серед найважливіших гостей зборів є і вже літній Юзеф, Броня та Еля, які прибули з Польщі. Про успіхи радіології доповідає вірний соратник Марі Андре Луї де Б'єрн. Мадам Кюрі виступає останньою. Вона поіменно дякує всім, хто прийшов на це торжество і, звісно ж, згадує П'єра. Між тим, створена після Першої світової війни Ліга націй п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять другого року обирає Марі до Міжнародної комісії з питань наукового співробітництва.
Науковця призначають віце-президентом цієї комісії. Тепер вона займається ще й координацією зусиль вчених світу, бере участь в розробці єдиної наукової термінології, допомагає провести формат видань до єдиного зразка, створює з колегами стандарти роботи вченого для того, щоб люди науки в будь-якому куточку світу могли легше зрозуміти один одного. В її відданні також розвиток наукових стипендій для талановитих молодих учениць. Для Марі в молодості бідність стала величезною перепоною на шляху до освіти, тому вона хоче допомогти таким самим молодим людям з простих сімей. Вона твердо впевнена, наука не повинна животіти в бідності, ні окремі вчені, ні інститути, ні лабораторії. Для мадам Кюрі ця громадська робота складна, але вона віддається їй з усією пристрастю, тому що інакше не вміє. У запалі бою за розвиток науки Марі вирішує здійснити свою давню мрію і відкрити інститут радію в рідній Варшаві. Але Польща все ще гнітюче бідна. Як же втілити цей проект? І вірна соратниця своєї молодшої сестри Броня вигадує звернутися до поляків із закликом не жертвувати гроші, а купувати цеглу – це вже чудова пожертва. Якщо врахувати, що мерія Варшави, уряд Польщі і польські організації підключаються до процесу, то справа рухається досить впевнено. І ось у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Марі особисто приїжджає до рідного міста на закладку будівлі інституту. Першу цеглину в майбутню стіну кладе президент країни Станіслав Войцеховський, другу – мадам Кюрі, а третю – мер Варшави. Видатна дочка Польщі витрачає на свій проект особисті заощадження, але їх вже все одно не вистачає на придбання необхідного радію. Допомогти знову згоджується місіс Мелоні, і знову успішно. Щоб забрати придбаний з її допомогою ще один грам радію, мадам Кюрі у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році знову вирушає в С Ш А. Тепер Америкою керує президент Герберт Гувер. Він запрошує Марі кілька днів пожити з ним у Білому домі. Унікальна почесть для найважливіших гостей. Попри те, що країна переживає не найкращі часи, Американці все жертвують гроші і навіть деяке устаткування Польському інституту радію. Зрештою, двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцять другого року Варшавський науковий центр відкривають, і Марі особисто присутня на церемонії. Це буде її останній, але й найбільш знаковий візит на батьківщину, створений її зусиллями інститут діє досі. Зі своїх подорожей Марі привозить, як і раніше, нічого не значущі для неї медалі і дипломи. Меню бенкетів, влаштованих на її честь, вона потім використовує як добрі картки для запису формул і розрахунків. Подаровані сувеніри вона сяк-так розміщує у своїй великій квартирі на острові Сен-Луї, куди переселилася, коли її наукові успіхи почали приносити гроші. Меблів тут так само небагато, як і в тих мансардах, де вона жила студенткою. А єдина обжита кімната – це її кабінет, який чимось нагадує той самий кабінет її тата Владислава Склодовського, де крихітка Манюся вперше побачила фізичні прилади. Разом з нею живуть її дівчата, серйозна і тиха вчена Ірен і смішлива піаністка Єва, а також чорний кіт, який любить гамірно гасати коридорами просторого житла. У будинку сімейства Кюрі завжди жили кішки. Тут же у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Марі приймає співробітника інституту радіо Фредеріка Жоліо, який прийшов просити руки Ірен. Перший час молодята житимуть в цьому домі, але потім все ж переїдуть. Вони подарують своїй любі Ме обожнювану внучку Елен. Мадам Кюрі так само щодня їздить у свою лабораторію, причому її приїзд – це кожного разу особливий ритуал. Всі співробітники збираються у вестибюлі й чекають, коли приїде машина їхньої начальниці. Поки Марі крокує через просторе приміщення в бік свого кабінету, її оточують приблизно п'ять десятків людей різної статі і національності. Серед них завжди є поляк, це особисте побажання керівника. Вони задають їй запитання, просять поради, доповідають про успіхи. Інколи, щоб встигнути відповісти всім, Марі сідає просто на сходинку і переглядає передані їй папери. Кожен, хто отримує її відповідь, тихо дякує й одразу йде до свого кабінету.
Звільнившись з цієї облоги, мадам Кюрі приступає до своєї роботи. Такі спільні обговорення одночасно її стомлюють і радують. Їй подобається спостерігати за успіхами своїх співробітників. А успіхи ці справді колосальні. За півтора десятка років з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки співробітники Інституту радію публікували чотириста вісімдесят три наукових праці. Тільки тридцять одна з них була підписана іменем Марії Кюрі. Але це зовсім не означає, що до решти вона не доклала руки. Керівник надихає, наставляє і поправляє своїх підопічних, допомагає їм з дослідами і формуванням тексту. Вона вимоглива з тими, хто помиляється, але дуже справедлива і завжди дає шанс виправити свою помилку. Кожного разу, коли хтось зі співробітників Інституту радію захищає наукову роботу, на його честь влаштовується спільне чаювання. Влітку воно проходить у саду, взимку – в бібліотеці. Таке свято свого часу влаштовують і на честь Ірен Жоліо Кюрі, і на честь її чоловіка Фредеріка Жоліо. Для кожного Марі знаходить теплі слова і похвалу. Всі колеги вдячні їй за це і намагаються дбати про свою літню начальницю, стежать, щоб вона не змерзла, щоб не була голодна. Але ніхто не намагається відправити її відпочивати. Всі знають, що ця справа марна. До слова, за ті півтора десятка років в іншому корпусі Інституту радіо медичному, де намагаються не відставати від колег-дослідників ні на крок, допомогу отримують вісім тисяч триста дев'ятнадцять хворих на рак. Плоди трудів доктора Рего вражають навіть найбільш скептичних меценатів, і за допомогою їхніх пожертв інститут процвітає. Марі тим часом продовжує писати книжки і читати лекції. Вона щаслива, як ніколи раніше. Ось тільки бракує П'єра поруч.